Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами. Я вам хочу дати таке дуже ніжне, тендітне тренування, що кожна жінка має робити, особливо, якщо ви відчуваєте, що ваші критичні дні болісні, а проходять важко. Ці вправи реально можуть допомогти вам відрегулювати цей стан, зменшити або навіть повністю позбутися цих болей. І це не просто теорія, це факт. Я отримала відгуки після таких вправ і запит, щоб зняти повністю тренування, тому що дійсно ви відчуєте покращення через місяць, а через декілька, можливо, взагалі відчуєте, що а болі та пройшли. Отже, у вас буде сьогодні п'ять вправ, ви їх робіть регулярно. А перед тим, як ми почнемо, я хочу вам сказати, що я тепер представляю всесвітній бренд, відомий gymbeam. І у вас є знижка. Мій промокод я залишу а, під цим відео. Ви можете зайти на сайт і вибрати дуже такі класні костюми і не тільки. Ну що ж, почнемо. У вас п'ять вправ, і перша вправа, вона дуже проста. Ви сідаєте на килимок. Наша задача опускати дві ноги і тримати максимально сідниці на підлозі. Так ми повторюємо шість разів. Давайте спробуємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер ми повторюємо такі рухи, але тільки по одній нозі. Тобто ми опускаємо одну ногу, а потім іншу. А коліно залишається, да, опускаємо і залишається нога на місці. Отже, теж по шість разів на кожну ногу. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість і ще шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово. Наступна вправа, яку ми робимо, це глибокий присід. Глибокий присід, ви опускаєтеся і опора ваша, ви п'яточки не відриваєте, опора на зовнішню частину стопи. Опускаєтеся в це положення і ви робите такі пошатування теж повільно, шість разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер ми продовжуємо сидіти в цьому положенні, ми піднімаємо руку, розкриваємося і робимо це теж шість разів. Отже, раз, два, Три, чотири, п'ять, шість. Супер. І ще одна вправа, яку ми робимо, також з цього положення ми залишаємо максимально в цьому положенні руки на підлозі, і ми зараз будемо піднімати таз і вирівнюємо ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і що ж, це були п'ять таких класних вправ, які вам допоможуть пригнати кров в вашу зону тазу, допоможуть попрацювати з кульшовими суглобами. І це все допоможе вам зменшити болі при критичних днях. Отже, пробуйте, робіть і обов'язково пишіть мені там десь через місяць, через два регулярних цих вправ, як ви відчуваєте ваш стан. Anna Tsukur була з вами. Ми зустрінемося на наступному корисному тренуванні для вас.